Скільки б дієтологи не міркували про шкоду смажених продуктів, іноді хочеться побалувати себе котлетами з рум'яною скоринкою або смаженими овочами з горіховим присмаком, який можна отримати, тільки приготувавши їх на вершковому маслі, але далеко не всі вміють правильно смажити і навіть не замислюються про такі нюанси, як відповідна сковорода або оптимальна температура для смаження. Отже, почнемо з самих основ. Під смаженням розуміється термічна обробка продуктів, при якій провідником тепла є масло або жир. Про те, яке масло краще використовувати, ми поговоримо трохи пізніше, а поки приступимо до вибору сковороди. Ідеальна сковорода для смаження. Змушені вас розчарувати, але універсальної сковороди не існує. Для смаження м'яса більше підходить одна, а для овочів – інша. Причому у кожної господині, та й у шеф-кухарів теж, є свої індивідуальні переваги: чавунна або мідна, сталева або з антипригарним покриттям. Вибір тільки за вами, але який би сковороді ви не віддали перевагу, вона повинна володіти трьома основними параметрами. В першу чергу це товсте дно, завдяки йому тепло буде краще і рівномірніше розподілятися, а значить, всі продукти прожаряться однаково добре. Важливу роль відіграє і площа сковороди, вона повинна бути такою, щоб продукти при смаженні не стикалися. І третій важливий параметр – це зручна ручка, яка не повинна нагріватися або ковзати у вас в руці. Газова, індукційна або електрична плита, на жаль, не завжди є можливість вибрати плиту, але важливо враховувати її особливості при смаженні продуктів. Професіонали вважають за краще газові плити, так як сковорода на них швидше нагрівається і є можливість краще контролювати температуру, що дуже допомагає в процесі готування, практично не поступаються їм індукційні плити, хоча для роботи з ними потрібна деяка вправність. А ось електричні плити – це, мабуть, не найвдаліший варіант для смаження, вони довго, а іноді і недостатньо рівномірно нагріваються, в результаті чого практично неможливо отримати рум'яну скоринку, що не пересушити продукт всередині. Правильне масло для смаження. Вибираючи масло для смаження, ми найбільш сильно схильні до модним течіям в кулінарії. Ще зовсім недавно багато господинь відмовилися від рослинного масла на користь оливкової, а через деякий час дізналися про те, що воно для смаження не підходить. Зараз найбільш популярним стає кокосове масло, але не всі готові до того, щоб використовувати його регулярно. Професійні кухарі розробили свій секрет ідеального масла для смаження. Як не дивно, але це суміш оливкової і вершкового масла в рівній пропорції. Таке поєднання забезпечує продуктам найбільш насичений смак і допомагає їм не пригорати під час смаження. А якщо вас все ще лякають розмови про канцерогени, які нібито з'являються при смаженні в олії, то зверніть особливу увагу на наступний пункт нашого огляду. Потрібна температура для смаження. Новачкам, можливо, буде трохи складно розібратися, але ми постараємося максимально доступно описати три основні температурні точки, про які важливо пам'ятати, щоб отримати по-справжньому смачний смажений продукт із заповітною скоринкою. Температура кипіння води, як відомо, вона становить сто градусів Цельсія. Вам не обов'язково стояти з кухонним термометром. Досить просто капнути кілька крапель води в масло. Якщо вони миттєво не випаруються, значить, масло ще недостатньо гаряче. Виклавши продукт в не дуже розігріте масло, ви будете його не смажити, а тушкувати в суміші масла і виділяються з продукту соків. Температура реакції. Майяра, французький вчений, який цікавився походженням смаку готової їжі, визначив, що тільки нагрів масло до температури в сто сорок — сто шістдесят градусів Цельсія, ви отримаєте ту саму золотисту скоринку. Це пов'язано з певною хімічною реакцією між амінокислотами та цукрами, яка починається в цьому температурному діапазоні. Температура кипіння масла. Якщо масло димить, значить в ньому почали відбуватися структурні зміни і утворюватися канцерогенні речовини. Для кожного виду масла ця температура відрізняється, але смажити на паруючому маслі не рекомендується. Продовжуючи розмову про ідеальну температуру масла для смаження, уточнюємо, що правильніше додавати масло в уже розігріту сковороду. Але тут важливо не упустити момент, якщо сковорода буде занадто сильно нагріта, то масло може відразу закипіти. Тим, хто сумнівається в своїх кулінарних силах, ми радимо нагрівати масло разом зі сковородою і, придбавши досвід, пробувати вже більш правильний варіант. Ще один важливий нюанс – температура масла падає, як тільки ви викладаєте в нього продукт. Причому чим холодніше цей продукт, тим відчутніше такий температурний перепад. Для того, щоб цього уникнути, намагайтеся дістати продукт, який збираєтеся смажити, хвилин за тридцять, а краще за годину до початку готування. Ще кілька секретів смаження. Отже, нам залишилося прояснити ще кілька важливих питань. Перш за все, смажте продукти так, щоб вони не стикалися на сковороді. Якщо в процесі смаження продукти прилипли до сковороди, не намагайтеся нічого робити, просто продовжуйте смажити, як тільки з'явиться скоринка. Продукт сам отлепиться, однак існують продукти, які гарантовано прилипають до сковороди, наприклад, риба з її ніжною шкірою. Для того, щоб цього уникнути, виріжте з пергаменту коло по діаметру сковороди і смажте рибу на ньому. Тільки не забудьте капнути трохи масла. До речі, про маслі. Якщо масло все-таки закипіло, не смажте на ньому їжу, просто злийте його в раковину. Протріть сковороду паперовим рушником і почніть все заново. І не варто вірити тому, що в сковороді з антипригарним покриттям можна смажити зовсім без масла, тому що це не так. Завдяки цьому покриттю Ви можете використовувати меншу його кількість, але якщо не додавати масло зовсім, то ваша сковорода дуже швидко зіпсується.